Ось так природа на тижні вирувала в столиці окупанта. В рідному місті диктатора Ерефії повалили будівельний кран.
Байден дав дозвіл на використання кліматичної зброї.
Глузує або підтримує конспірологічну пропаганду країни-агресора коментатор з Петербурга. Хоча жителі Мордору надзвичайні ситуації можуть собі влаштувати самі через недолугість. Наприклад, на тижні в Оренбурзькій області зійшов з рейок вантажний потяг. Три вагони перевернулися. А у Нижньому Новгороді палав завод з переробки відходів. Тим часом під Єкатеринбургом горіли 2000 квадратних метрів складів з паливними матеріалами. Традиційна недбалість жителів Мордора чи далекобійні дрони? Поки дати точну відповідь важко, а офіційна влада країни-агресора мовчить. Так само, як у випадку пожежі в Курську. Де палає та чому губернатор не повідомляв? Відповіді очевидні, адже горіла центральна авіатехнічна база. А десь приховати українські удари зовсім не вдалося. В Новоросійську включили сирени та обмежили рух набережною через атаку безекіпажних катерів. В Криму не побачити ознаки ураження міг тільки сліпий. Вибухнув склад боєприпасів. В соцмережах припускають, що там зберігались шахеди.
Перетворили Крим на склад боєприпасів.
Жителька півострова нарікає на окупаційну владу, яка наражає її на небезпеку. На ще один склад боєприпасів безпілотники завітали в окупованому Донецьку. Але звання найнебезпечнішого регіону Росії тримає Білгородщина. Ось дрони атакували вантажівку сільськогосподарського підприємства. А це дорога в Білгородській області біля селища Богун-Городок. Так палає СТО на виїзді з обласного центру. Голова регіону повідомив жителям області, що пожежники не будуть виїжджати в небезпечні місця через загрозу атаки. Тому мордорська влада закупила 1000 вогнегасників, якими мешканці можуть в своє задоволення тушити пожежі після дронових атак.
Ці вогнегасники роздамо в ті будинки, в ті населені пункти, які знаходяться в безпосередній близькості до кордону.
Одне з небезпечних для рятувальників місць – це селище Гайворонів.
Там місцевий губернатор роздав людям каски та бронежилети. Також на тижні жителі Мордора змогли на собі відчути кам'яний вік, куди їхня влада хотіла загнати Україну. Адже наші дрони уразили підстанцію у Старому Осколі. Окрім Білгородської, без світла залишились частини Воронезької та Курської областей.
Знову позаштатний скид боєприпасу.
Іронізує дописувач у соцмережі. Іронія має неабияке підґрунтя. 3 липня неподалік поселення Батрацька дача знайшли ще один ФАБ, який самоскинувся над Білгородщиною. Таким чином, з березня місяця влада країни-агресора скинула на свою та окуповану територію вже 120 авіабомб.